Чи бачила ви вибачення пані Галина Куц, політикиня і докторка політичних наук та кандидатка філософських наук і депутатка Харківської обласної ради, яка долучається до нашого етеру. Пані Галино, доброго вам ранку.
Доброго ранку, вітаю.
А,
Ця взагалі новина була резонансною в Харкові.
як в Харкові, як в Харкові про це говорять?
Так.
Бо вся Україна, ну принаймні наша бульбашка, вона така доволі е, специфічна, це журналістське е, товариство, громадські активісти, якісь народні обранці. Ну, але чи в Харкові це помітили? І що в Харкові говорили ті, які, власне, яким, власне, подобається Харків з Лободою?
Ну, фактично, я теж перебуваю в бульбашці, яку це страшенно збурило. І більше того, ця бульбашка, в якій я перебуваю, вона зараз або воює, або волонтерить. І е, те, що за спинами робиться, це дуже збурило нашу громадськість і збурює досі. Але тепер дивіться, які ситуації, от як харків'янка, я бачу, от, я бачу тут сліди саме харківської міської влади в тому, що це відбулося. Тому що я особисто маю досвід організації масових акцій у Харкові. У нас заборонено робити масові акції привселюдно на вулиці, не в підземному просторі, щоб збиралось більше п'ятдесяти осіб. Я організовувала День вишиванки місяць тому. І з чим я зіткнулася? Що теж приблизно в трьохсот метрах від того місця, де Лобода зібрала людей, там пам'ятник Шевченка знаходиться, я давала оголошення в поліцію. Я взагалі не оприлюднювала і всіх просила не оприлюднювати інформацію про місце збору, де ми збираємось і коли. Тільки одне одному передавали. Якби, не дай Бог, я десь оприлюднила, вже би були проблеми, бо ж заборонено масові акції на відкритому просторі. Має бути швидко і спонтанно. І тут дивіться, мало того, що їй ніхто не зробив зауваження, вона у Харкові могла спокійно зняти якесь підземне приміщення, як усі інші роблять. До нас приїжджають і митці, і письменники, є підземні великі приміщення, є метро, вона могла там це зробити, анонсувати. Але яке порушення безпекового простору пішло з боку Лободи? Оцей момент мене дуже стурбував. Бо коли ми проводили вишиванкову подію, поліція до мене періодично підходила як до організаторки акції, це від просвіти було, і постійно говорила, так, а тепер розбігаємося, а тепер швидко, так, завершуйте, так, щоб недовго, так, повітряна тривога. Це було постійно. А тут, дивіться, більше п'ятдесяти людей зібралося. Було оголошено відкрито, публічно, тобто дуже багато порушень саме для нашого фронтового міста. Далі, місце. Дуже дивне місце е, біля мавпочок, там пам'ятник тринадцяти мавпам, під яким Сковорода, е, під яким е, вона збирала людей. І мене ще здивувало, що харківська міська влада на День вишиванки не біля Шевченка зібрала чиновників, а саме теж біля тих тринадцяти мавпочок. Тобто це якесь таке для них, мабуть, знакове місце. Я не знаю, що, чому воно знакове, це місце.
І, і знову таки, ще один момент, який знають тільки харків'яни. Парк Шевченка е, чомусь міська влада вважає своєю вотчиною, такою феодальною. І там у тій вотчині е, дуже охорона жорстка. Вони все, що проукраїнське, дуже ганяють. От, наприклад, є такий бандурист, який періодично ходить по парку Шевченка і інколи співає такі тужливі свої пісні, дуже гарні пісні, між іншим. Його постійно охорона парку виганяє. Тобто, чому не вигнали тут? Чому дозволили масову акцію? Тобто, питання і до поліції, і до міської влади, і до охорони парку.
Пані Галино, не тільки у вас питання є. Я так розумію, що кореспондент, який хотів порозмовляти з цією дівчинкою, Ксеній Нечепоренко, він написав такий пост про те, що в нього був дуже дивовижний <laughs> діалог.
Ксенія, дівчина, да.
Так, що ви тут знімаєте? Фонтан, а у вас є дозвіл? Тобто, ну ви підходите, питаєте нас, ми питаємо вас, чи у вас є дозвіл на запитання. А у вас є дозвіл на зйомку? Так, є. Від кого? Від держави. Від якої? України. А тут дозволи роздає Ігор Терехов на зйомки. Тобто охоронці цього парку розповідали про те, що без дозволу Терехова знімати е, громадське місце та на якийсь режимний об'єкт е, не можна.
Громадські місця це нонсенс. Ну, отаке, отаке відбувається. Тому тут дуже багато питань, в першу чергу, до міської влади. Чому це сталося? Чому не в закритому просторі і як це сталося? І чому, власне, ця Лобода повідомляла про це відкрито і так далі. Друге питання, звичайно, велика подяка дівчинці Дарині і її мамі. І я скажу, що от наскільки видно, наскільки чисто таку світлу душу виховали в родині. Освіта має значення. Ось в чому ще річ. Бо коли е, зараз в час війни думають тільки про те, щоб людей нагодувати і швидко дати гуманітарну допомогу, пусть покушають і мовчать, ні. А духовний простір, якщо ним не займається, там буде проростати лабуда і бур'ян. Якщо ми не будемо засівати етно, такі україноцентричні зерна, то буде проростати лабуда. Бо людям хочеться, окрім гуманітарки, поїсти ще якогось, якоїсь їжі для душі. Тобто оцей момент не враховується, що щодо прифронтових територій, прикордонних з Росією територій має бути жорстка політика. В освіті спеціальні такі заходи, освітні дисципліни спеціальні, в топоніміці з боку центральної влади має бути першим таким, щоб перші території, які мають жорстко пройти всю топоніміку, позбавитись колоніальних маркерів і так далі. І, е, і звісно, що е, в плані Московської церкви, знаєте, що мене ще вразило, коли міністр Ткаченко починає ставати на сторону Дарини, ну, ситуація ж резонансна. А мені хочеться сказати, пане міністре, А лабуду в Московській церкві в Харкові ви не пробували викорінити? Адже ж центральний такий оплот Московської церкви в Харкові, Покровський собор, е, порушує всі е, елементи договору про оренду, він же ж пам'ятка культури. Покровський собор же ж перемалювали за вашої влади чомусь у такі московські кольори блакитні, хоча це е, козацькі бароки мали були бути білі стіни, чорні бані. Це в дев'ятнадцятому році все було зроблено. Може, ви лабуду там повисмикуєте, а не будете ставати так нібито на словах на сторону е, Дарини, а лабуду в мізках харків'ян залишати далі. Тобто, знаєте, таке лукавство йде із боку міністра культури, лукавство взагалі йде з боку Московської церкви, тобто лукавство з боку топоніміки. Але насправді ще я вам скажу такий цікавий момент, що якби центральна влада дуже жорстко поставила харківській владі питання щодо топоніміки, щодо освіти в школах, щоб не було російської мови в українських школах і так далі, харківська влада взяла під козирьок і все б виконала. І люди б її послухали. Тому що оцей менталітет, яка різниця, який ходить на лободу, вони дуже лояльні до влади, завжди, до любої.
У нас, у нас залишається три хвилинки, власне, про е, назви і про дерусифікацію в Харкові.
І... Так.
Нарешті це відбулося е, внаслідок рішення обласної ради, його виконали. І, як бачите, зникли з назви драматичного театру. Лиш від Пушкіна лишилися тільки ушки на. Е, <laughs> Словом, це відбулося. Наскільки тяжко йшлося до цього рішення, і чи були, можливо, якісь там протестувальники, які кричали, що верніть букву «П» назад?
Ну, знову такі ситуації, до цього йшлося тяжко, бо ще рік тому я особисто писала звернення, щоб це внесли в порядок дня це питання. Ми більше ніж півроку до цього рішення йшли обдрадою, прийняли його нарешті. Але дивіться, яка ситуація, знову таки. Місцеве населення, яке нібито здається проросійським з боку, воно дуже лояльне до влади. Якщо влада це зробила, вони мовчки це приймуть і з'їдять. Не було ніяких з того боку протестів і не буде. Тому що коли людина без коріння, але вона хоче чогось, ця людина без коріння послухає того, хто їй сказав, що робити. Тому має бути жорстка україноцентрична і освітня політика, і державна управлінська політика щодо нашого регіону. От просто жорстка. І мають виставити ну, умови владі. Тут же є військова адміністрація, виставте умови. Вони виконають під козирьок, люди їх послухають. Тобто тут момент отакий, він може зіграти на руку Україні, просто треба тим скористатися.
Чи є ще багато чогось такого, в нас менше хвилинки, що треба ще там від букви П зняти і, і, і інші якісь літери, щоб позбутися цього російського сліду? Пані Галино, дуже коротко вас попрошу.
Дуже багато, наприклад, Південна залізниця перейменовується, а станція метро Південний вокзал у нас існує. Хоча вона знаходиться на заході міста Харкова. Особисто звернення писали, поки що безрезультатно. М'яч на стороні міськради. Та перейменуйте вже, у нас воїни приїжджають з усієї України і кажуть, а що Південний вокзал, а де центральний, а це ж, а це ж є центральний. Ну і так само метро Гагаріна. Його всі називають історично Левада, бо там вокзал Левада, Гагаріна. Тобто дуже багато таких дуже видимих маркерів, які треба перейменувати, але поки що, знаєте, так, хочеться угодити і вашим, і нашим, і лабуду не викорінювати. Хочеться, але все одно лабуду прийдеться викорінити і засіяти україноцентричність. Прийдеться.
Треба Харкову передати пару порцію сапок добрих. Дякуємо, пані Галино. Галина Куц, політикиня, докторка політичних наук, кандидат.